Я до свого тіла мільйон претензій, зважування кожного дня. Зараз ситуація така трішки все одно напружена, все потрібно скривати.
Я прям захоплююсь зараз твоєю любов'ю.
Всередині сформувалась така образа,
Що там з тобою робиться зараз?
якийсь чортик маленький, який постійно мною управляє.
Ага. Доброго ранку. У нас сьогодні перша сесія з Вікою. Я, Віка, тобі пообіцяв, що в мене буде до тебе пропозиція, і ти її погодилась на неї, тому ми можемо починати, так?
Так?
Розкажи, будь ласка, туди, як зараз у тебе там з твоїм РХП там і так далі.
Зараз ситуація така трішки все одно напружена, в тому стані, що я дуже заганяюся на рахунок ваги. От я зараз, як я казала, що я вроді в нормальній вазі 53, але все одно зважування кожного дня. Нав'язливі думки по поводу того, що от я поїла за день, вроді все нормально було, я лягаю спати і все, я починаю в голові прокручувати. А що я сьогодні поїла? Повертаюсь до того, а чому я це сьогодні з'їла, якщо це стосується солодкого. В більшості з такого це зацикленість на собі і ці думки, які атакують просто мою голову і не дають нормального життя. Просто ти живеш кожного дня в цих думках, можна так сказати.
Ти можеш мені розказати про ці думки, як вони звучать в твоїй голові?
Навіщо ти це з'їла сьогодні?
Ага.
Ти від цього можеш набрати. Ти знаєш, що ти потім станеш на ваги, і ти будеш не той результат буде, який ти очікуєш. Ти знаєш, що в тебе настрій, от я стою на вагі, в мене залежить день від того, я зважуся, скільки я буду важити, виходить. Якщо це буде цифра така, як кожного дня, все, в мене настрій просто на цілий день, вау, клас, я вообще заряджена, все добре, нічого не змінилося, спокій. Тільки там пару грам, наприклад, добавилось, все, в мене вже...
Мгм.
Хоча я знаю, що, типу, наприклад, я там можу трішки там в якийсь день народження переїсти, що там може, типу, просто вода, і організм, типу, водою набереться, я знаю, що це може піти. Але я все одно встаю на слідучий день, я все одно зважуюсь, і, знаєте, начебто перемикається щось в голові, я вже цього не розумію, я бачу цю цифру, все, я кажу все, я на себе починаю наганяти, я до свого тіла мільйон претензій, що все не так, що я в цьому винна, навіщо я це зробила, навіщо це я поїла. І ось так цілий день базується на цьому, що я навіть, буває, доходить до того, що я боюсь щось поїсти. Я починаю робити обмеження, але я зриваюся. От, наприклад, я думаю, ну я обмежу солодке, а потім думаю, ну може я наоборот краще трішки з'їм, щоб мені цього не хотілося. А я думаю, та ні, я обмежу. Ну що, обмежуюсь, Типу, заміняю фруктами, але до вечора приходить час, на стресі, на всьому, я зриваюся і потім опять на себе нападаю. Прийняття спочатку одне, ти думаєш так, а потім я, ну, наскільки воно міняється.
Окей, добре, да, я зрозумів. Я буду тебе так трішки зупиняти, коли потрібно. Ці думки, вони вже давним-давно з тобою. Ці думки, вони, ну, якщо їх скомпонувати, зібрати якийсь образ, то який образ в тебе там зразу вимальовується?
Мені здається, що це, знаєте, якийсь такий в мені злий персонаж, такий, як наче якийсь чортик маленький, який постійно мною управляє.
Ага.
І постійно, типу, нагнітає, нагнітає, от сидить в мені десь, от такий, я його бачу, якийсь такий, знаєте, от малюсінький, <clears throat> невеликий, але він наскільки сильний своїми думками, що він просто, начебто, мене заполоняє і не дає мені нормально жити.
Я бачу, що щось відбувається зараз з тобою, коли ти говориш про нього. Ага, що там відбувається всередині?
Ну, начебто все зжимається, неприємні відчуття, все ось так всередині, якось я кажу, зжимається, напруження дуже сильне.
Ага. Дивись, цей чортик, він живе в твоїй голові, або він там десь навколо тебе і приходить інколи. Як це відбувається в тебе?
<clears throat> Мені здається, коли я зважуюсь, і це стабільно, його немає. Він оце тільки може там в якийсь момент в день прийти. А коли я зважуюсь і, наприклад, ось вже день починається з того, що я вже зациклилась на цьому, то мені здається, що він оце з самого ранку сів в мою голову, і він зі мною так цілий день <clears throat> до того моменту, поки я знову не зважуся, і я не заспокоюсь, що вага вже нормальна.
Угу. Так.
От він мені весь час сидить, і ніч всю я буває, думаю про це, коли лягаю спати, не можу заснути. І весь час.
Слухай, а давай якось його назовемо. Перше, що приходить тобі в голову.
Ну, якась образа. Ну, типу, щось таке мені приходить, що він якийсь,
Ну, да, але давай якесь таке ім'я, да, щоб, ну, бо образа — це щось таке незрозуміле.
ну, давайте, хай буде якийсь Володя.
Володя, так. Тобто, виходить, що до тебе приходить якийсь Володя, чортик такий, да, маленький, але такий дуже такий нав'язливий, да, і починає тобою на тебе впливати, так? А зараз, коли ти дала йому ім'я, там, я бачу, що ти про щось <clears throat> задумалася. Що там з тобою робиться зараз?
Я задумалась про те, чому я дала йому таке ім'я.
Угу.
<clears throat> І щас.
Угу. Тут плакати можна, ти пам'ятаєш.
Я просто прийшла до того, що в мене тата, <clears throat> звати теж Вова, і він пішов від нас.
А скільки тобі було років, коли він пішов?
Ну, я не дуже маленька була, але я дуже прив'язана до нього була. І, напевно, в мене створився такий образ, хоча, ну, він був добрий до мене постійно. <clears throat> Я була більше до тата прив'язана, чим до мами. Але <clears throat> буває таке відчуття, що от у мене РХП, Але ж із-за того, що пішов тато, <clears throat> від нього я отримала більше любові. Коли він пішов, в мене просто стало таке відчуття, що мене ніхто не любить. Всередині сформувалась така образа. Можливо, я тому його сприйняла за цей образ.
А ти з татом не спілкуєшся?
Ну, взагалі спілкуюся, але в нас вийшло так, що <clears throat> мама трішки не розуміє, що ми можемо спілкуватися, вона хоче обмежувати спілкування, каже, чому ви з ним спілкуєтесь і так далі. Буває, частіше за все виходить так, що це потрібно скривати, те, що я з ним спілкуюся.
Мгм. Дивись, я тебе правильно розумію, що колись цей образ Володі, коли папа пішов, він сформувався і з ним будувала якісь такі стосунки, які дуже схожі з татом були, так?
Угу.
Ага, а можеш сказати, що це були раніше за стосунки з образом?
Коли сформувався, ну я ж кажу, я відчула себе вже, що я нікому типу не потрібна, плюс в мене РХП. Ну я ще в той момент, от як він пішов, я вроді вже відпустила всі переїдання і так далі. Створився цей образ, і я ж кажу, я відчула, що я <clears throat> начебто ще більш нікому не потрібна. Тут ще обмежується спілкування. Цей образ ще більш якось на мене почав давити, що ось ти нікому там вже не потрібна, тебе типу <clears throat> ніхто не захистить. Тому що коли мене хтось там бачив з татом, вони кажуть, о, типу, татова доця, там йде з татом, все типу таке. І після того він мені почав начебто ще більше в голові доказувати, що ти нікому не потрібна. Я ж кажу, і це все ще плюс додавалося проблеми.
А він, дивись, він доказував, що ти нікому не потрібна, потрібно тільки йому, або взагалі нікому не потрібно.
Ну, типу, що коли він був, наприклад, тато, то я йому була тоді потрібна. А коли він пішов, і видно було по його відношенню, що він менше став спілкуватися, і таке відчуття, що йому типу заборонили там спілкуватися так часто.
Мгм. Да, дивись. А просто я говорю, образ, він казав, що тільки образу ти потрібна, ну, Володі, або ні, або просто, що ти нікому не потрібна.
Ну, так. Ну, образ, коли він був, він, типу, хотів в той час доказати, що ось тільки ти, типу, мені потрібна в якийсь момент.
Ага. А, так, тільки образ потрібно, так.
А більш
Тобто дивись, виходить, що тільки з образом тоді, коли тато пішов, ти могла себе відчувати якою?
захищеною. З того моменту, да, що мене ніхто не образить, що я, типу, можу бути в нормальному стані, що мені не потрібно там ні за що переживати.
Захищеною, так. Так.
Був спокій. Я ж кажу, на фоні цього ще якось трималася. А от коли він пішов, то я ж кажу, сформувався цей образ, і я відчула, що я ще більше, кажу, плюс почався розлад. Ну, тато ще тоді був. <clears throat> Розуміла, що я нікому не потрібна, але якась, знаєте, відчувалась любов від тата, і, типу, було проще.
Угу.
А от коли він пішов, я кажу, прям ще хуже почалося.
Тобто я правильно розумію, що образ задовольняв твої потреби ті, які не задовольнялися в стосунках з татом. Окей, тобто образ був замість тата в тебе. Як тобі це усвідомлювати зараз?
Складно дуже, бо просто коли ти не віриш, що так може відбутися, і так відбувається, ну, якби я, напевно, не була так прив'язана до тата і не так тільки від нього любові відчувала більше, то може було по-іншому.
Мгм.
Але коли так була прив'язана, відчувала любові, і він пішов, я кажу, всередині просто спустошення таке відбулось, і, кажу, стало ще набагато гірше по відношенню до себе.
Зараз я відчуваю таке враження тим, яка в тебе є любов до тата. Ну, як у доньки. У мене самого три доньки, тому я це дуже розумію. І я прям захоплююсь зараз твоєю любов'ю, твоїм почуттям до нього.
Інколи думаю, що це перебор по любові до всіх.
Ага.
Більше всім віддаєш, <clears throat> а отримуєш менше. Ну, хоч мама там забороняє, але я все одно стараюсь постійно подзвонити, там, привітати і так далі. <clears throat> Але я не відчуваю того, що зі мною теж хочуть, наскільки, як я хочу спілкуватись довго і так далі. Ну, а що ти там? Ну і все. Типу, я така просто після розмови думаю, а нащо я подзвонила? Типу, щоб мій стан став ще хуже. Починаю винити себе, що я хотіла зробити краще.
Дивись, ти можеш плакати і видихай. Дуже головне видихати. Дивись, а зараз Володя, образ, він тебе не захищає, так? Він вже не дає цих почуттів, які давав раніше. А зараз які між вами стосунки?
Між образом
Так, між образом і тобою, так.
напружені. Я взагалі нічого не відчуваю, незахищеності, нічого, тільки він мені доказує постійно те, що ось, типа, ти залишилася сама, і це підтверджує при спілкуванні, коли я хочу довести, знаєте, типу, начебто я борюсь із цим образом, коли я хочу йому довести, що ні, я не залишилась сама, мене, типу, ще люблять і так далі. А він мені постійно доводить, коли от відбувається спілкування, і я не відчуваю того, що було раніше, відчуваю спустошення, і цей образ начебто на мене ще більше давить. Ось, ти побачила те, що ти нікому не потрібна, ось на що ти начебто заслуговуєш. І я не розумію, чому, коли ти більше всім хочеш віддати, я ж кажу, для всіх все начебто найкраще, а про себе начебто вже в цей момент перестаєш думати. От, типу, тільки для всіх, але не для себе, тому що цей образ наскільки тебе спустошує і виводить, що тільки для когось ти повинна, а на себе ти начебто повинна забити, тому що ось уже скільки часу начебто тебе ніхто не любить, тато пішов, ти начебто залишилась сама, плюс в тебе є твоя хвороба, і отак живи з ним, і як хочеш, сама виходь з цього.
Ага.
Ось так я це відчуваю.
Він тебе так от трішки осуджує, так?
Постійно критика якась, от є ж плюс, коли ти не така, ти не змогла там стриматися, ти поїла, ти це, і плюс я ж кажу, все одно в кучі.
Він на когось схожий з твого життя? Ну, зараз, в тих стосунках, які зараз в тебе, він на когось схожий, такі от, які булять, які так постійно критикує, осуджує тебе.
Напевно, на когось прям щоб ні. Ось є один образ, але в житті то, що він зі мною робить, мені здається, що я відчуваю це від кожної людини, з якою я, буває, спілкуюся.
Типу, знаєте, від кожного щось є одне, що є в цьому образі. Типу, нема однієї людини, якій це є, а кожен щось якось хоче мене або чимось вколоть, або сказати, що от щось там з тобою не так, і так, і воно збирається опять цей образ від кожного.
Я зрозумів. А як ти себе відчуваєш, коли цей образ так з тобою робить?
Неприємно, що <clears throat> я думаю, що я на це не заслуговую. Я наскільки всім віддаю себе, любові своєї, і мені хочеться, щоб мені теж скільки давали, а він не доказував мені постійно те, що ти не зможеш, в тебе нічого не вийде, ти з цим будеш отак все життя жити, ну, точніше, не жити, а виживати.
Так, тобто яка ти там? Я хочу тебе відчути, яка ти під цим образом.
Постійно напружена, без любові до себе, одним словом, начебто, знаєте, розтоптана. Отак тебе положили і просто тебе розтоптали, і все.
Спробуй сказати зараз таку фразу, я просто подитожу. Валер, насправді я розтоптана, постійно напружена, без любові, але мені дуже хочеться бути прийнятою, щоб мене любили, щоб мене приймали і захищали. Спробуй зараз сказати цю фразу, так от пропускаючи про себе.
Валер, я відчуваю себе дуже спустошеною, такою, начебто мене ніхто не любить, ніхто не приймає, такою, начебто мене просто положили на підлогу і всі розтоптали. Але я хочу відчувати себе такою, що мене всі люблять, мене приймають такою, якою я є, і я ніколи нікому не дозволю, щоб мене хтось розтоптав.
Ось такий видих глибокий робить.
Така ж, начебто всередині те, що так сиділо, і так комок, він так начебто тільки що вийшов, коли я проговорила це.
Ага.
Бо навіть, знаєте, такий прям аж голос буває, в мені щось сидить, і коли я хочу це вимовити, воно начебто так приглушує мій голос, і мені приходиться так начебто прокашлятися, щоб воно вийшло. Я тільки що відчула, що я хочу це сказати, а воно начебто щось стримує, і я сказала, і воно прям начебто вийшло із мене.
Да, ніби так багато зупинок для тебе є. А що ти відчуваєш там всередині зараз?
Ну, зараз, якщо чесно, стало краще, коли я це промовила і начебто трішки відпустила. І в мене таке відчуття, що тільки що, коли я це промовляла, мені був цей образ, і я з ним боролася в цей час. У мене таке відчуття, що я змогла йому в цей момент щось сказати, типу, за скільки часу, і що він мене якби почув, і він от разом із тим, що я промовляла, він з мене тільки що почав виходити. Ось це я відчула.
Да, я теж відчув цю боротьбу твою з образом. Як ти думаєш, яка з фраз, які ти зараз казала, да, ну, в цій промові, вона була саме потужна проти образу?
Ну, саме потужна в тому, що я нікому не дам, щоб мене ніхто розтоптав. Оця сама потужна, тому що я не хочу бути в когось, типу, під ногами.
Так, бо бачиш, ти зараз теж говориш і щось відбувається з тобою.
Да. Не хочеться прийти до того, що ти ось, типу, відчуваєш, що ти всім віддаєш себе. От в мене, я кажу, це сама моя така риса, що я для всіх все.
Але відчуваю, що для мене, типу, ніхто, і я не хочу так бути, що я, типу, всім віддаюсь, а в ітогі я можу оказатися у всіх просто під ногами, що мене всі просто топчуть, тому що ти ще не зробила то, що потрібно комусь, ти ще не щось не доробила.
Так. Так, дивись, тобто ти зараз можеш використовувати цю фразу проти образу свого, так, в житті, в стосунках з людьми. Проти кого ти теж могла б сказати таку фразу? Кому хотіла б теж її сказати?
Мені здається, що всім, з ким я спілкуюся, у мене невелике коло оточення, але всі. Мені здається, це був би і хлопець, і друзі, і з рідних, можливо, хтось. Тому що мені кажуть, що ти занадто над всіма, типу, переживаєш. Наприклад, навіть ми там з подругою їздили відпочивати, і в неї є відносини, і в мене є відносини.
Мгм.
І за цей час я просто надто постійно, знаєте, запитую в хлопця, а ти там щось поїв, а ти то, а ти це, а ти це. І ми, типу, з нею їдемо, а вона каже, я так подумала, каже, я навіть за цей час, каже, за свого, типу, там, чоловіка навіть, ну, не переживала, такі питання не задавала. А в мене це скільки питань, і мені завжди хочеться цієї віддачі, щоб за мене теж запитали. Я постійно якось за цим женусь, але я боюсь того, що якщо я перестану це робити, то мало того, що цей образ мені в голові каже, що ти і так, по суті, нікому не потрібна, але коли ти це робиш і ти не відчуваєш цього, ти хочеш ще більше зробити чогось, щоб для когось бути, типу, кращою, ще більш добрішою, я не знаю вже якою, щоб відчути те, що до мене теж ставились по-іншому, теж мене запитували це, але зрозуміло, що це моє, що я цього хочу.
Мгм. Мгм.
Я б, напевно, я ж кажу, сказала б це кожному, тому що коли ти до кожного стараєшся, типу, відноситься так, а до тебе цього немає, і хочеться казати кожному, що ось я за вас так переживаю, а ви за мене те, але я не дозволю того, щоб я у вас десь була під ногами, і щоб в якийсь момент, коли щось сталося, ви просто, ну, типу, начебто на мене не звернули увагу, а я, типу, десь би лежала, і ви б, типу, пройшли мимо.
Мгм.
Ось так.
Я бачу, що ти ніби запрошуєш до піклування про себе праз якусь образу, замість того, щоб просто казати, як тобі і що ти потребуєш цього.
Ну, можливо, мені цього було завжди недостатньо, і це мене ображало.
Мгм.
І, можливо, напевно, я зараз потребую цього, але я напряму сказати не можу. Я, напевно, просто роблю це для всіх, а для всіх.
А як це було б напряму?
Я б, напевно, це і не виговорила. Я наскільки привикла для всіх, що, типу, ці моменти,
Наприклад, я розумію, да. А як це було б напряму?
мені кажеться, щоб я просто стала, я б кричала про те, що, типу, ось я, ось, типу, побачте, що, типу, Мені просто здається, що я наскільки вже давно в собі це все тримаю, що я відчуваю, що начебто мене ніхто не бачить, і коли б мені прийшлося це сказати комусь, я просто вже не говорила, я просто вже стала і просто для всіх кричала, що ось побачте мене, я теж потребую цієї підтримки, розуміння вашого, і щоб ви мене бачили, а не просто начебто пропускали скрізь очей, що ви мене не помічаєте. Просто я б, напевно, вже це не говорила, я б вже, якби могла змогу, я просто вже б це викричала із себе. І просто якось, просто мені кажеться, <laughs> якщо я просто проговорю це, скажу, то мені опять здається, що не почує.
Поки що ніби ти це можеш говорити тільки образу, ніби тільки образ Володі тебе в цьому чує.
Ну да, йому проще сказати, типу в голові там подумки подумати собі, чи комусь просто доводиться.
Да.
Він же ж зі мною живе, він же ж в мене в голові. І це проще, чим комусь там якийсь момент довести, що я цього потребую.
Але ти зараз це говориш на YouTube, і тебе, можливо, всі будуть чути.
Добре. Можливо, в когось теж щось схоже буде і комусь це допоможе.
Я думаю про те, що, знаєш, вибач, я перебиваю тебе, да, я думаю про те, що зараз, можливо, твої друзі, хлопець, можливо, теж побачить, як тобі дуже важливо, і це теж спосіб говорити їм про це.
Типу,
Ми будемо з тобою закінчувати. Скажи, будь ласка, як ти зараз це відчуваєш?
уже в мене даже на початку, мені здається, я була якась зжата, розслаблена, ой, не розслаблена, точніше, а така напружена. А зараз я вже така, знаєте, начебто, мені здається, навіть рухати тілом важко було, так сіла. Типу, от коли ви сказали, що треба видихати, я спочатку не видихала, і мені здається, те, що я промовляла, воно все одно начебто заходило назад в мене, і воно не виходило. А коли я почала промовляти, і я почала це все почало так виходити, і знаєте, і начебто оці всі зажими, оце все, що було всередині, воно так просто почало з мене з кожним видихом виходить. І зараз в мене всередині начебто ось така, я не знаю, таке відчуття, що був цей видих, і в мене начебто залетіла якась бабочка така, і вона начебто так всередині все зробила якийсь спокій, і мені так стало, з тим, якщо порівняти, що на початку, стало набагато краще.
Ну, я подивлюсь, що ти будеш робити зараз, Володі. Окей, добре, дякую тобі. Тоді до зустрічі.
І до зустрічі.